Можеш його повністю не відпускати?
Можу.
Ти можеш ото як стала, так його і тримати.
Угу. Да, да.
А, якщо інспектор тобі скаже, відпусти-ка тормоз, ти по-любому тут щось провтичила, щоб зафіксувати помилку.
Да. Да, да, да.
І виходить, допоки ти тормоз не... Тобі ж не вигідно його відпускати, ти прямо зараз їхати будеш, да?
Ну да. Да.
А, і м, ти ж м, якесь положення тормозу підібрала, щоб машина зупинилась. Цього положення достатньо.
Угу.
Ти можеш залишити ногу в цьому положенні.
Угу.
Ми ж зараз поїдемо, да?
Да, да, да.
Ми ж не будемо виходити з машини там і залишати її тут, да?
Угу. Ну да. Угу.
І так ти сама себе підстраховуєш від провтику раз.
Да.
Тобі не треба зараз підбирати натиск.
Угу.
Ти вже готова.
Да.
Ти можеш не сильно затягнути ручник, а там буде ямка, а ти підстрахувалась тормозом.
Угу.
Зрозуміла?
Да.
Е, і якщо він тобі скаже відпусти тормоз, значить ти щось провтикала. Перевір, чи може ти замість паркінга задню втикнула або ручник не затягнула, щоб зафіксувати помилку.
Да, да, да. Да. Угу.
Бо виходить, типа, що е, допоки ти його тримаєш, ти можеш сказати, так я ще тормоз не відпустила.
Угу.
Ти поняла?
Да, да. Я пам'ятаю.
Тобі невигідно його відпускати.
Угу.
А відпускай його тоді, коли ти повністю плануєш завершувати і йти собі по своїм справам.
Завершувати. Угу. Угу.
Зрозуміла?
Да.
Добре, продовжуй рух.
Угу.
Нахились, нахились, глянь ще раз. Добре, добре, добре. Оце гарно було. Так, далі ми праворуч. Добре, продублювала. Кому поступаємося?
А, тим, хто зліва, пішоходом.
Угу. Всіх видивляйся, всіх видивляйся.
Угу.
Добре. Добре. І ще раз туди. Ага. Замечательно. Хорошо, хорошо.
Угу.
І ти її бачиш, да? Хорошо.
Да.
Тут уже через мертву зону. Добре. Пойдет. Далі ми ліворуч на перехресті і пошукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху.
Угу.
Довільно.
Угу.
Він явно далеко, да? До середини не дійшов.
Да, да, до середини ще. Угу.
Проаналізуй, проаналізуй.
Да.
Вслух можеш мені порозповідати.
Всі повертають.
З цим розходимося, да?
Потрошечку. Опа, опа, біжим, біжим.
Конечно, там ж маршрутка під'їде. Добре, туди подивляйся. Раз ти стоїш, туди подивляйся, і зліва подивляйся, і туди подивляйся.
Угу.
Можна? Підгазни. Можна буде?
Угу.
Добре.